Це, по суті, реінкарнація партії регіонів. Союз слуг і ригів, по суті, створив новий Кабмін. Отже, монобільшості ніякої не існує. Крапка. У вас, хлопці, моноілюзія. Зеленський став інструментом помсти Порошенку від олігархів. Вітаю, друзі! Ну що ж, події довкола Кабміну фактично винесли цю тему на поверхню і пропоную подивитися під іншим ракурсом на все це, що творилося у стінах Верховної Ради, тому що це, по суті, реінкарнація партії регіонів. Та такі омолоджені веселі хлопці і дівчата, але це партія регіонів. За кожного з них стирчить рило, як не Азарова, то Сівковича, як не Сівковича, то Януковича, то братів Клюєвих, ну, пішло-поїхало. Отже, союз слуг і ригів, по суті, створив новий Кабмін. Коли здається, що нижче вже не впасти, парламент дає лопатою по дну. Оголене голосування за прем'єра оголило й дупу так званої монобільшості. Колись слуга народу, а тепер слуга диявола, швидше за все. Ну, невідомо кого, точніше. Ну, в принципі, відомо. Залишки партії регіонів, старі добрі риги, ті самі, що голосували за диктаторські закони Януковича, сьогодні знову в тепленьких залах Верховної Ради, але вже під виглядом нових облич. Хоча не дуже нових, хоча вони й не на перших лавах, але куратор цієї всієї шантрапи регіонівської Бойко почувається більш ніж впевнено. Більш ніж впевнено. Він почувається господаром ситуації, тому що він граючий тренер. А всі ці шнурки з молодіжки партії регіонів, які тепер називаються «Слуга народу», вони лише виконують волю старших товаришів. Отже, за прем'єра Свириденко 201 голос від монобільшості. Це взагалі гіпермаксимум, який можна було вичавити із фракції, якої по списках 231 голос. Ну, можливо, 230 вже. Повторюю, 201, не 226, як того вимагає Конституція. Отже, монобільшості ніякої не існує. Крапка. У вас, хлопці, не монобільшість, а у вас, хлопці, моноілюзія.
З формальних 231 слуги чверть давно на Кіпрі, в Монако чи Барбадосі під пальмами на відпочинку від українського виборця. А ви все ще граєте в коаліцію. Та це навіть не гра, це дешевий театрик. Хочете знати, що сталося насправді? На трибуні стоїть Свириденко, прем'єр за версією Банкової, а голоси їй підкидають не слуги народу, а регіони з ОПЗЖ. Там є ще кілька фракцій олігархічних, які завжди голосують в інтересах Зеленського. Тобто, по суті, Зеленський став інструментом помсти Порошенку від олігархів. Ви пригадуєте, якщо хтось забув, то 2017 і 2018 роки головним політологічним терміном Банкової був термін деолігархізація. Олігархи, звичайно, образились на Порошенка і помстилися. Ну, що й вклалося в російську формулу усунення Порошенка. Отже, ті самі, що кілька років тому розповідали про НАТО зло і щиро бажали зрозуміти Росію, згадайте Бойка, який в день нападу Росії на Україну ще включався на Москву на московське телебачення. Отже, всі вони в союзі з партією Зеленського, природний союз, біологічна хімія, <laughs> регіони і молодіжка партії регіонів разом знову. А тепер питання в студію. Хто ще вірить у перемогу України над Росією, якщо при владі політичні клони партії регіонів? Але якщо головна проросійська сила сидить у першому, другому і п'ятому рядах парламенту і співає гімн ніби в церкві, де їх благословляють московські попи. Це ж вони, крім того, що вони нібито підтримують оборону країни, вони й підтримують оборону Московської церкви в Україні. Ви ж пам'ятаєте 2019, як тільки Зеленський став президентом, проти Порошенка відкрили кримінальну справу. А знаєте за що? За відсутність коаліції. Хто придумав схему осуду Порошенка? Покійний Андрій Портнов. І справа, уявіть собі, досі жива. Досі жива з 19-го року. А тепер ніякої коаліції немає, голосів нема, Конституція розтоптана, але замість кримінальних справ у нас нові міністри і прем'єри. А Портнов навіть з того світу множить кримінальні справи проти Порошенка. Пам'ятаєте статтю 83 Конституції? Коли коаліція розпадалася, треба створювати нову, інакше президент має розпустити Раду. Це зробив Порошенко в 2014 році, а Зеленський мав би зробити у 25-му, але фіг там. Сидить і не мурчить. Бо коаліції нема, але олігархічний консенсус є. Так от, на тлі цього балагану Зеленський ще придумав, як знищити репутацію держави. Є така Ольга Стефанішина, яка в склад нового Кабміну не потрапила, замість неї прийшов Герман Галущенко, який, в принципі, юрист, але під його орудою знищувалася енергетика і енергетичне відомство. Тож Зеленський, колишню віце-прем'єрку і міністерку юстиції, призначає спецпредставницею президента України з питань США. Прекрасна посада, правда. Можна в Вашингтон льотати туди-сюди, дипломатичний паспорт, діла дрова. А знаєте, що за нею в Україні тягнеться? Дві кримінальних справи. Так, не одна, дві кримінальних справи. І зараз САП розслідує ще одну, ну там вона фігурує як, по суті, поки що як свідок, але нема таких свідків для українського судочинства, щоб не стали підозрюваним. Одна справа за зловживання владою, друга теж не за подяку. НАБУ підтвердило, розслідують справу за частиною 2 статті 364. Це вам не адмінка, це до 6 років тюрми з конфіскацією, штрафом і відстороненням від посад. До того ж, кримінальна, не кримінальна, а корупційна історія про те, як будинок профспілок раптом опинився в руках чоловіка Стефанішиної, ну це окрема тема, але в принципі з таким шлейфом дипломати в демократичні країни не призначають. В цей час Володимир Зеленський призначає її спецпредставницею зі США. Враження таке, що Кіт Келлог, який просто змився з України, адже анонсував перебування тут більше ніж на тиждень, якраз коли почув про призначення Стефанішиної, так і чкурнув з України.
Іронія долі. Американці борються з корупцією, а ми їм відправляємо корупціонерку в якості переговорника. У США є Кіт Келлог, спецпредставник від Трампа по Україні. Чи може Стефанішина бути рівною, дорівнювати в своєму функціоналі і політичному впливі Кіту Келлогу? Просто Келлог – це генерал бойовий із військовим бекграундом, з заслугами, а Стефанішина з кримінальним провадженням. Скажіть чесно, це вже фарс чи трагедія? Хоча ні, це навіть не трагедія, це совок просто. Просто совок. Інстинкти виживання прикриті ширмою нових облич, замість рішень змова, замість конституції маніпуляція. Слуга народу більше не партія, це оболонка, в якій живе симбіоз регіоналів, втікачів, телегероїв і телемарафонних спікерів. Це не команда, це тіньовий кабінет тих, хто боїться світла. Україна в війні, у Верховній Раді союзники Москви обирають уряд. Далі що? Закон про амністію Табачника, чи орден новий Табачнику, чи амністія для Януковича. Якщо сьогодні в парламенті нема коаліції, то завтра має бути указ про розпуск цього парламенту, бо інакше ми не парламентська президентська республіка. Ми просто стаємо філією Госдуми з українськими вказівниками, з українськими вивісками. Сьогодні кожне голосування в Верховній Раді – це лакмус. Чи ми йдемо на Захід, як клянеться Зеленський, чи ми створюємо словесну завісу, а насправді європейську сутність України, яку створив Порошенко за період свого президентства, Зеленський і його банда вже вижерли. У нас зовнішня оболонка ніби проєвропейська, але кольори вже видно, не жовто-блакитні, а коричнево-сірі, відтінки гнилі. Але ми це бачимо, ми це пильнуємо, і ми це їм не пробачимо. І дякуємо Збройним силам, що в них вистачає терпіння і волі до боротьби. Вони знають, у них за спиною стоїть народ. Народ, який не може зараз дозволити собі розтоптати цю кліку, яка захопила владу в країні. І, монополізувавши владу, знущається зі здорового глузду і з доброго імені нашої країни.